Курточки мікс, зима, Швейцарія, перший сорт. В лотику знаходиться 15 кг, ціна 3,5 євро за кілограм. Цей мікс тут знаходиться як чоловічі, так і жіночі курточки. Починаємо огляд цього лота. Ось така класна жіноча сірого кольору зимова курточка від Джаніна. Розмір пише 38. Вона досить гарна, стан просто суперовий і якість теж. Наступна моделька, знову ж таки жіноча, ось така бордового кольору, на замочку, розмір елічка, є кишеньки. Наступне, що у нас знаходиться, ось така безрукавочка, досить легенька, тоненька і розмір есочка. Наступне, знову ж таки безрукавочка, ось такого рожевого кольору, з капюшончиком, розмір Елька. Ось так вона виглядає. Так, наступне, що бачимо в цьому лоті, ось така тепленька курточка, ніби сорочечка, але такого фасончика. Вона йде на гудзичках і на ось такій ліпучці. Ось так защипається. Я думаю, це є чоловіча моделька. Розмір, напевне, LXL. Наступна ось така теж курточка такого бежевого кольору. Жіноча моделька, теж іде з капюшончиком, присутній замочок, стан дуже гарний. Розмір XLL. Наступна ось така шубка сірого кольору. Так вона виглядає. Ось так. Довжина. Розмір теж, напевне, ML. Стан теж дуже гарний. Бачите, підкладочка не зносима. Кишеньки теж в гарному стані. Це капюшончик від бордової курточки. Так, наступне, що в нас є, ось така досить тоненька, легенька курточка такого малиново-червоного кольору. Вона йде досить тонка, розмір 40, йде таку на теплу осінь. Ось так вона буде виглядати. Ще бачимо тут ось таку бордового кольору термокурточку. Ось так буде виглядати.
Стан теж дуже гарний. Тут тільки плямочка, кишеньки присутні. Так, наступне ось така теж безрукавочка, дуже тонесенька, має таку тільки тоненьку підкладочку. Розмір XXL, це є жіноча моделька. Наступна ось така чоловіча моделька, теж досить тоненька, розмір пише 12. Наступна курточка теж синього кольору, розмір пише XL, жіноча модель з капюшончиком. Так вона виглядає. Наступна курточка така йде зимова, досить уже таки тепленька, трішки довша моделька з капюшончиком, розмір теж XL. Вона йде така плотна на холодну зиму. Наступна курточка ось така коричневого кольору, в формі парочки. Ось так вона виглядає. Теж присутній капюшончик. Розмір іде емочка, теж жіноча модель. Наступна куртка ось така темно-синього кольору. Теж іде трішки подовжена. Всередині, бачите, ось таке капюшончик утеплений, 42 розмір. Наступна ось така темно-синього кольору курточка. Вона йде така осіння. Ось така підкладочка, це другий розмір. Ще бачимо ось таку чорного кольору таку курточку. Чоловіча моделька, розмір, напевно, Елька. І остання модель з цього лотика ось така ось осіння курточка, жіноча модель. Так вона виглядає, теж розмір L.